Хоча ні, таки розіграна ця комбінація. Це Тучапів на чемпіонство в Коломийській футзальній суперлізі досить і досить непогані. Тим часом удар по воротах. Таки обіграли зараз футзалісти Тучапів в територіальних групах, там умовно Снятинська та Коломийська. Ну якраз удар зараз від Мироняка. Ну і дуже швидко ці матчі вже розпочнуться. Шинкарик пробиває, Жупанський рятує 4 KING'S. Зараз Шинкарик відкриває рахунок, друзі. С-24, Ігора Крамара, Олега Блонського. Ну і про граючого тренера Романа Мироняка, який виконує функції, власне, тренера фурнітури. Ну і, відповідно, зустрінуться із командою, яка займе третю сходинку у групі Б. Зараз удар і на пішпаті Жупанський рятує свою команду. М'яч летів в ствір воріт. Зараз повторний корнер саме для сьогоднішніх гостей. Удар по воротах. Поруч зі стійкою м'яч пролітає після удару Івана Оробця. Зараз у нас гра поновлюється рівно за 2 хвилини до завершення часу першого тайму. Шинкарик, перехоплення зараз від нього доволі легко. Зараз штучну більшість розіграти у нас футзалісти 4 KING'S. Блонський. Блонський, його постріл по воротах. Ворота порожні. Ну і насправді зараз виправдається. Давайте подивимося, що у нас буде далі. Блонський, перехоплення від нього доволі жорстко в підкаті. Зараз грають проти Блонського. Чудова можливість. З вами за безумовно цікавим та інтригуючим поєдинком. Другий півфінал розіграшу Кубка Коломийського району. І ось так подивимось на те, як ця атака закінчиться від 4 KING'S. Не влучає зараз у ворота. Намагаються вони знову розіграти зайвого одразу ж. Ну, ризикують, безумовно ризикують, ну але, можливо, десь такий ризик і виправданий. Зараз, ну тут в оточенні одразу двох гравців опинився Арсен Шевчук. Удар по воротах над поперечкою. Це просто таки вимотати всі сили у команди Василя Плехтяка. Підопічні Романа Мироняка. Зараз все може для них погано закінчитись, і так би було. Блонський. Шевчук. Шевчук віддавав на Крамара. Той до м'яча не дістався. В поперечку м'яч влучає. Добивання і в порожній. Влучив, ну але прогавив там Блонський Івана Оробця, який вже біг замикати ворота. Ну але все-таки досягають свого. Зараз є можливість пробити у нього. Не виходить удар. Знову зараз класна передача від Блонського була на нього. Він до м'яча не дістався. 1, 3.
Крамар. На Шевчука передача. Вийшов з воріт у нас Денис Іванюк. І рятує він свою команду. І за грою перемогли угорники із рахунком 9-3. Зараз Мироняк. Мироняк з м'ячем віддає передачу на Крамара. Крамар ще далі туди безпосередньо вже. А то хто з вас так це точно бачив. Угорники вже тут в Королівці 17 січня в матчі відповіді зіграли 2-2 із Тучапами. Теж доволі класно. Шевчук обігрався із партнером. Ну і тут Оробець фолить, і це жовта картка. Крамар. Крамар м'яч втрачає в доволі простому епізоді. Є можливість зараз робити рахунок 1-4. Помиляється Блонський. Оробець зміщується в центр. Оробець пробиває. Ну щось явно не гаразд. Проти нього тут Голей теж не фолив. 10 секунд. Знову ворота порожні. Знову удар по воротах. І дубль від Синюка.